Всім привіт! Мене звати Оля, і до цього каналу я ставлюся як до свого особистого щоденника. Вчора мені виповнилося 20 років, і у мене доволі багато думок на цю тему, якими мені дуже хотілося б з кимось поділитися. Тому я вирішила записати це відео, і мені було б дуже цікаво подивитися його за 10 років, подивитися, як змінився мій світогляд, як змінилися мої думки, наскільки я виросла в усіх сенсах. Тому для мене це доволі важливо і, мабуть, все ж таки в першу чергу це відео я записую для себе в майбутньому. Але якщо якісь думки з цього відео вам відгукнуться, розкажіть мені про це у коментарях, мені було б дуже цікаво щось таке про вас прочитати. Мені інколи прикро, що я не можу поговорити із собою з майбутнього, аби дізнатися відповіді на деякі важливі для мене питання, але принаймні я зможу поговорити із собою в минулому завдяки цьому відео. Можливо, це принесе мені якусь користь. І от зараз я все одно досі не розумію, чому люди сумують за своїми молодими роками у вигляді 16-17 років, 20. Для мене оцей вік ранньої молодості – це вік, по-перше, становлення себе як особистості, вік постійної невпевненості у собі, у тому, що ти робиш, у тому, що ти хочеш робити із цим життям. Це вік постійного зовнішнього успіху і постійної тривоги через це, тому що ти маєш за цим так само бігти, аби не бути десь позаду. Для мене це вік перших помилок, якраз таки через те, що ми повинні пробувати багато нового, хопатися за всі можливості і постійно помилятися, спотикатися, і потім йти вперед, незважаючи на всі ті помилки, які ми робимо, що є дуже важко. І тому мені здається, що з віком, коли люди вже проживають усі ці моменти життя, усі ці етапи, вони стають набагато більш впевненішими у собі, більш дорослішими і більш такими спокійнішими і щасливішими. Як мінімум, я дуже сподіваюся, що за 10 років я почну говорити набагато грамотніше. Які більш впевненіші, Оля? Альо! Або більш впевнені, або впевненіші. Ти як ЗНО написала, згадуй, будь ласка, щось. Адже мені 20 років, я не можу назвати себе взагалі щасливою людиною. Хто взагалі з українців може зараз себе назвати щасливою людиною? Мені просто цікаво.
Я постійно живу новинами про війну вдома, незважаючи на те, що я знаходжуся за тисячі кілометрів, я живу в Польщі. Я коли приїжджаю додому, я вдома себе почуваю набагато щасливіше. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, особливо з тих, хто виїхав. Але, будь ласка, прошу ставитися з повагою до тих, хто виїхав, і до тих, хто залишився вдома, адже ті, хто виїхали, не можуть зрозуміти тих, хто залишився вдома, ті, хто залишились вдома, не можуть зрозуміти тих, хто виїхав. Тож, будь ласка, давайте нікого не хейтити. У нас є кого хейтити, кого ненавидіти і кого знищувати. Тому я за те, щоб всі українці зараз підтримували один одного, адже важко усім. І я зараз проживаю свою ось цю яскраву молодість. Боже, мені навіть важко це говорити, якщо чесно. Коли у мене багато одногрупників ходять на різні тусовки, відпочивають, зустрічаються з величезною кількістю друзів, гуляють постійно, поєднують навчання і активне соціальне життя. І я дуже стараюся за цим встигати, аби нічого не пропустити. Але це дуже важко. І я розумію, що я не отримую насолоди взагалі від того, що виходжу на якісь соціальні заходи. І сьогодні у всіх студентів дуже велике свято, навіть в усіх університетах вихідний день через те, що ювеналія. І протягом усього тижня тут постійно відбувалися якісь концерти, вони зазвичай платні, але мені це, до речі, нагадує Атлас Вікенд в Києві, який був до війни. А сьогодні був парад костюмів, це наче якийсь комікон чи щось в такому дусі, я не дуже в цьому розбираюся. Але люди просто вбиралися у дуже яскраві, круті костюми. Від 9 ранку всі збиралися, там роздавали солодощі, а потім усі величезною колоною пішли у центр міста. І я хотіла якимось чином до цього доєднатися, бо там були мої одногрупники. І я просто пішла, привіталася з ними. І ще це все знімав якийсь квадрокоптер, і він як пролітає над нами, у мене одразу думки про інші дрони, котрі літали над нашими будинками. Про дрон Камікадзе, який пролітав буквально над головою, над моїм будинком, коли я приїхала до Києва, і я така: ні, від цих асоціацій ми вже ніколи не позбудемося. Цілком можливо, що це є найголовнішою причиною, чому я не відчуваю жодного відчуття насолоди зараз від теперішнього свого життя тут. І мені дуже хочеться ще це побороти. І знову ж таки, з приводу проблем ранньої дорослості, це величезна купа різних психічних проблем, таких психологічних, які ще пропрацьовувати і пропрацьовувати роками, мабуть. Але зараз я б хотіла повернутися до того, що я усвідомила на даний момент у своєму житті. І, знаєте, у таке доросле життя я увірвалася дуже різко у зв'язку з війною. Тоді ми всі дуже сильно так подорослішали. І це якщо говорити про дітей. І я просто з 18 років, виходить, що живу окремо від батьків в іншій країні, в гуртожитку. Я пам'ятаю перший мій такий інсайт, коли я перші кілька місяців жила у своєму першому гуртожитку, я зрозуміла, що неважливо, де ти знаходишся, якщо ти будеш у гармонії з собою, своїм тілом і своєю свідомістю, то ти зможеш бути щасливим, де б ти не був. Але до цієї гармонії я досі не прийшла і дуже сподіваюся, що коли-небудь все ж таки до неї прийду. Я вже просто за рік, здається, переїжджала рази 4 з різних гуртожитків, це було доволі важко. Я постійно тримала цю думку в голові з надією, що це мене якось підтримує. І я повинна шукати якусь опору в собі для знаходження якоїсь гармонії. Але поки що з цим не дуже виходить. І ось я вже 2 роки навчаюся у польському університеті на одній з найскладніших спеціальностей, на нейробіології. За складністю ми можемо конкурувати хіба що із медициною, от серйозно. І паралельно з цим я працюю на 2 роботах, грубо кажучи, про це пізніше розкажу. І намагаюся тримати контакт із реальним світом, виходячи на якісь соціальні заходи. Чи отримую я від цього якусь насолоду? Не зовсім. Навіщо я це все роблю? Мабуть, скоріше для того, аби мати якийсь потужний бекграунд, аби з часом мені легше було зрозуміти, чим я хочу займатися у цьому житті. Адже в 20 років зрозуміти, чому ти хочеш присвятити своє життя, це дуже важко. І якщо ви прям знаєте чітко, чим ви хочете займатися, просто ви повинні рвати й метати, так скажу вам, щоб займатися саме тим, що вам подобається. Адже дуже мало людей, які чітко це усвідомлюють. Тож, якщо ви знаєте, чого ви хочете, робіть все для цього. Знайти те, чим ви хочете займатися в принципі, може бути ще складнішим. Багато людей шукають себе все життя. І от я, наприклад, розумію, що я не хочу займатися нейробіологією в майбутньому.
Якщо я і продовжу свою кар'єру в науці, я буду хіба що вченим теоретиком, тому що виготовляти зрізи щурячих мізків – це трошечки не для мене. І я б скоріше вивчала людську нейропсихологію. Тут ще дуже хочу зазначити, що для того, щоб проводити якісь досліди на тваринах, потрібно отримати дозвіл від спеціальної етичної комісії, і цей дозвіл насправді дуже важко дістати. Їм потрібно справді довести, що це необхідно і не існує жодних інших способів проведення цих досліджень, і вони принесуть результати, які допоможуть і вплинуть на історію всього людства. Тобто це реально дуже складно. Тож не думайте, що науковці кривдять тваринок лише для якогось власного задоволення чи тому, що їм так зручно. Це зовсім не так. Але це все одно не для мене. Я взагалі все життя хотіла бути ветеринаром. І я навіть ходила до Краківського сільськогосподарського університету, університету рольничий, так, він так називається, аби дізнатися умови вступу. І я навіть відповідаю усім вимогам. Я можу не писати жодних додаткових екзаменів, а просто вступати за своїми результатами ЗНО з математики та біології, які я писала ще у 2021 році, які у мене на досить високий бал написані. Але єдине, що мене зупиняє, це страх провести в університеті 10 років. Бути 10 років студенткою – це взагалі не для мене. І знову ж таки, це, скоріш за все, через нав'язаний успіх зовні, що у 25 років ти вже повинен бути успішним, і тому зараз я просто хапаюся за все, роблю якомога більше для того, щоб мати якийсь успіх в цьому житті, але це дуже сильно виснажує. І мені прям дуже цікаво, чи наважуся я вступити після закінчення нейробіології на ветеринарну медицину. Але я дуже хочу закінчити нейробіологію, щоб мати цей диплом і мати вже ці знання за своїми плечима. Адже скоро у мене ще буде практика влітку в центрі дослідження мозку, і може я там ще знайду для себе щось цікаве. Та й один університет я вже покинула, і хоча б другий я вже хочу до кінця завершити. І от треба було починати свердлити от саме зараз. Тож мені неймовірно цікаво дізнатися, чи я на це наважуся, адже я поняття не маю, чи зроблю я це чи ні. І от що я ще усвідомила, це те, що наше життя, воно взагалі не передбачуване. І ми повинні вміти пристосовуватися до зовнішніх змін. Я думаю, війна це всім показала, і треба цьому справді вчитися. Коли я приїхала до Польщі, я взагалі не думала про те, що можу тут надовго лишитися. Я просто пішла до Ягеллонського університету, тому що він був у моєму місті. Я приїхала до Кракова, пішла до найкращого університету, де викладалася біологія, а я і так вже була студенткою біології в Київському університеті Шевченка. Я тоді ще жодного слова по-польськи не розуміла, але Я просто схопилася за можливість безкоштовного навчання, хотіла отримати якийсь додатковий досвід і мала надію, що я зможу переписати якісь предмети, коли повернуся до Києва, до свого університету. І найцікавіше, що я навіть коли студентський квиток собі робила, я туди закинула фотографію зі свого закордонного паспорту, на якому мені 14 років, адже я була впевнена, що я максимум на один семестр тут затримаюся, і потім якби влітку повернуся і продовжу навчання у себе. Але вийшло так, що я досі ходжу з цією фотографією на своєму студентському. Ну, це дуже смішно, адже там видно, що мені 14 років. Але саме через те, що я не розумію, чим я саме хочу займатися в майбутньому, я й хапаюся за все підряд. Я накопичую досвід, яким керуватиму роками пізніше, і стараюся себе за це хвалити. Коли мені здається, що я нічого не маю, нічого не досягла і не бачу, ким буду в майбутньому, я згадую про те, що я вже зробила в минулому, чого я досягла на даний момент, і хвалю себе за це, як би складно це не було. Адже я просто усвідомлюю, що існують люди, котрі роблять щось швидше, краще, ефективніше, що вони є успішнішими, але я все одно себе із ними не порівнюю. Я стараюся порівнювати себе виключно із собою в минулому і дивлюся на шлях, який я вже пройшла. І саме тому в ті моменти, коли мені не подобається те, з якою швидкістю я рухаюся, я просто згадую про це і говорю собі щось по типу: «Альо, блін, ти вже стільки всього пройшла, згадай, що ти робила 3-5 років тому і подивися, де ти є зараз, що ти вже зробила». І це реально допомагає. Я просто розумію, що порівнювати себе треба виключно із собою і ні з ким більше. Головне, аби був просто хоча б найменший рух вперед, адже стояти на місці – це точно не про мене. Адже саме у такому віці ми маємо найбільше енергії і повинні це використовувати просто по максимуму. Саме тому я і не шкодую про те, що живу у такому навіженому темпі. Я починала своє відео з того, що не отримую якоїсь насолоди від свого щоденного життя, але запис цього відео допоміг подивитися мені на це зовсім під іншим кутом. Я зрозуміла, що мені досить таки сильно подобається створювати якийсь контент, хоча раніше я цим особливо не займалася. Але я думаю, що в майбутньому, коли в мене буде трохи більше часу на це, мене буде просто не зупинити і контенту буде дуже багато. І так само я розумію, що мені дуже сильно подобається проводити якісь уроки з польської мови. Якщо що, у мене є сертифікат польської мови на C1, і є ще окреме відео на моєму каналі, де я розповідала про те, як я склала цей іспит. І я розумію, що я проводжу уроки з польської в першу чергу через те, що мені подобається допомагати людям. І мені неймовірно приємно бачити якийсь ефект своєї праці.
Я розумію, що на своїй стандартній роботі я заробляю набагато більше, аніж за уроки польської, адже я дуже багато часу приділяю підготовці до занять зі своїми учнями. Але саме усвідомлення того, що я приношу якусь користь цьому світу, мені дає сили. Так само і з записом відео. Якщо вони приносять користь там якимось двом-трьом людям, я вже почуваю себе набагато більш щасливою. І найголовнішим я взагалі зараз для себе вважаю знаходження часу на якийсь відпочинок. Адже незважаючи на те, що в мене постійно купа справ по типу роботи, навчання, різних документів, проживання, я все одно заношу відпочинок у графу «треба». Просто через те, що я усвідомлюю, що поновлення ресурсу – це найважливіший аспект у нашому русі вперед. Я відчуваю, що я дуже багато різатиму в цьому відео, але сподіваюся, що якийсь логічний ланцюжок все ж таки у ньому був. Якщо ви дослухали це до кінця, мабуть, вам все ж таки було цікаво, тож пишіться і залиште якийсь свій коментар, мені це буде дуже приємно. Ну і самій, мабуть, буде дуже цікаво порівняти свій світогляд зараз і за кілька років. От взагалі не розумію. Для мене оцей вік ранньої молодості — життя в гуртожитку, гучні сусіди. Від цього нікуди я не дінуся. Ну, закінчте, будь ласка, я хочу продовжити знімати відео. Сусіди-геймери – це горе.